Чи будуть дієвими ті безпекові угоди, які Україна підписала з країнами світу?
Вони, вони можуть, вони можуть спрацювати, але тут дуже цікавий контекст е, ситуації. Якщо переглядати е, по окремості безпекової угоди, вони не, не мають тої сили, е, котра е, навіть не те, що тої сили, не, не будуть мати того результату, того ефекту, котрий на них покладається в, в форматі сподівань. Комплексно так, але за розкладом воно комплексно виглядає так, що ми робимо свою версію НАТО без вступу в НАТО. Питання, чи буде воно працювати комплексно, то вже питання, тому що ймовірність така є, але це дуже повинно просто так диво статися і зорі зійтися в, в одній площині, щоб це запрацювало так, як це хотілося б, щоб працювало.
Чи дійсно президент Китаю дав Зеленському слово, що не буде продавати жодного озброєння Р Ф і дотримається його?
Е, Дурень в нас випадає, але випадає частково з картою Єрофанта і картою справедливості. Будь-який правочин, будь-який договір можна обійти е, за допомогою там дуже дрібного шрифту наприкінці домовленості чи обіцянки. Е, якщо дивитись в контексті взаємовідносин між Росією та Китаєм, Китай все одно переслідує зиски матеріального, ресурсного, територіального збагачення і робить максимум для того, щоб Росія е, влізла якомога більше в борги, була винна або була е, зацікавлена в співпраці з Китаєм. Але ця співпраця, вона не взаємовигідна, і Росія втратить набагато більше, ніж отримає як результат. Стосовно самого озброєння, можливо, про зброю йшла мова, що там її не будуть поставляти, але це не означає, що не будуть поставляти якісь інші комплектуючі, я не знаю, давайте, ми не будемо поставляти зброю, але ми можемо продати по частинам станок, котрий збирає зброю. Е, обхідні маневри, обхідні ходи. Карта дурня – це момент того, що е, є брехня в, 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 в цьому реченні, в цій інформації, але, е, як кажуть в Одесі, частична правда, правда отчасти. Тому У Китаю дуже цікава позиція з точки зору пошуку зиска у всіх ситуаціях, котрі відбуваються. І попри те, що зараз, знаєте, гуляє така інформація, що там Росія та Китай, партнери та друзі на довгі роки, немає такого. Ця е, дружба, вона продлиться рівним рахунком до тих пір, поки Китаю це вигідно і поки Росія не занадто токсична е, для Китаю. Після вони будуть ворогами, і ця війна чи цей конфлікт, він буде набагато голосніше для всіх, для всього світу, ніж конфлікт між Росією та Україною. Я впевнений в цьому, виходячи з розкладу, вони повинні не просто, причому, знаєте, так, в секунду, не просто сколихне увесь континент, а в... це буде дуже хитрий, недипломатичний процес, коли Росія буде просто заручником Китаю.
Як відреагує Європа на те, що російські винищувачі останнім часом декілька разів порушували повітряний простір Фінляндії та Швеції?
Знаєте, я думаю, що е, навіть коли декілька фінських або шведських е, домівок, автівок, е, суден, гелікоптерів постраждає від е, рук е, або зброї Росії, вони все одно будуть дуже занепокоєні і думати, що це якийсь випадок, якась непередбачувана ситуація, і не все так однозначно. Тому що тут випадає не просто о, відвертання голови від проблеми, а момент пошуку е, не тільки компромісу, але й, правильно сказати, сенсу. Тобто сенсу в тому, що відбулося. Шукають якусь логічну складову, що це раптовий такий випадок, що це одиничний випадок, що ну, нічого критичного не сталося. Якщо завтра вони розстріляють там декілька приватних будинків, скажуть, ну так случилось, що зробити? Ми це взагалі ми більше не будемо. Не хочуть вони воювати, і не хочуть вони війни. І навіть коли ворог у твоїх кордонів, ти все одно бажаєш жити в ілюзії, що це просто, просто навчання. Ми проходили через це, пригадайте.
Небажання усвідомлювати, небажання усвідомлювати, що війна, вона дуже реальна і вона дуже, дуже, дуже поруч. Ви розумієте, вони підозрюють, а Росія може сказати, ну як завжди, що, скоріш за все, просто в їх повітряний простір зайшов на територію чотирьох літаків Російської Федерації. Все, все дуже просто. І якщо е, така ситуація з повітряним простором відбудеться знову, російські літаки будуть вимушені напасти на повітряний простір цих країн. Буде зроблена якась спецоперація.
Чи вплинуть удари по українських аеродромах на передачу еф шістнадцять?
Ну, вони додать, додадуть більше клопоту і додаткових якихось робіт, витрат, домовленостей для того, щоб вийти з ситуації, але ти все одно отримаєш бажане. Я не знаю, може там ми дамо згоду, щоб якийсь авіаносець стояв біля кордону з Україною, або будемо користуватися іншими територіями для того, щоб реалізовувати ті плани, котрі нас цікавлять. Тобто вихід із ситуації. Побудуємо щось підземне.
Чи дійсно таємним посередником Заходу, який прилетів до Москви на початку війни, є колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет?
<laughs> Там, я думаю, що там, окрім ізраїльських прем'єр-міністрів, були представники Сполучених Штатів, були представники Британії, Франції, Європейського Союзу, Німеччини і інших демократій, котрі зараз е, займають або нейтральну позицію, або підтримують Україну. Е, Пошуки зиску і вигідних комбінацій для себе. У нас, причому все карта циклічності, якщо дивитися в контексті історії, історія повторюється один в один рівним рахунком так само, як, як ділили Польщу. Там були, якщо пригадати, союзники в вигляді Британії та Франції, котрі вирішили не вступати в воєнний конфлікт, хоча також були певні меморандуми, не, не будапештські, але, але все ж таки меморандуми, ну, направлені на підтримку. І потім почалося освобождення з одного та з іншого боку. Тут так само є е, дуже... Воно цікаво, воно випадає в контексті таємниці, воно випадає в контексті секрету, котрий лише з часом почне е, проявлятися, показуватися, і ми будемо м'яко кажучи, здивовані тими позиціями, тими ситуаціями, котрі е, спливуть догори. Е, формат, але е, якщо дивитися в контексті Ізраїлю, я думаю, що може бути і так, що хоч попри те, що там випадає необмежений вибір, тобто випадають багато учасників процесу, е, були різні пропозиції і варіанти, знову ж таки, в отриманні зиску. Ситуацію з Ізраїлем зараз будуть підіймати до гори, тобто максимально наверх, для того, щоб вплинути на ситуації, котрі відбуваються всередині України, для розкочування, розгойдування е, настроїв серед пересічного населення, серед місцевого населення і вкиду різноманітних ЕПСО, котрі негативним чином можуть вплинути на ситуацію нашу в майбутньому. Якщо завтра, післязавтра знов почнеться е, інформаційний бум на будування нового Єрусалиму, ми зразу зрозуміємо, навіщо ця інформація з'явилася в інформаційному просторі. Тут просто, виходячи з е, цих розкладів і цих вкидів, ти починаєш замислюватися, що треба робити, одягати кіпу на голову або шапочку з фольги. Е, момент найголовніший в розкладі – інформація, котра використовується для того, щоб маніпулювати людьми.
Чи буде складено план відновлення України, схожий на план Маршалла після Другої світової війни, на саміті НАТО в липні?
Так, але не в тому форматі і вигляді, як ми малюємо собі його. В... Я вірю, виходячи з розкладів, виходячи з настрою, виходячи з ситуації, що будуть відбудовані міста і буде дуже комфортно і зручно і перспективно жити в Україні. Вона буде цікавою в майбутньому. Але це досить довгий процес, і навіть якщо дивитися на план Маршалла, він же не реалізувався за півроку. Це досить складний, довгий, довготривалий процес. Карта замислу у нас випадає пряма, але у нас випадає карта повішеного, тобто підвішений стан. І це досить такі, знаєте, занадто рано казати про відбудову. Виключно на перспективу.